Приміряти амуніцію рятувальника, побачити, як працює справжній міношукач, та посидіти за кермом величезної рятувальної машини. До вихованців одного з літніх пришкільних таборів Чернігова завітали працівники ДСНС та в інтерактивній формі розказали головні правила безпеки, які можуть знадобитися малечі під час літнього відпочинку.
Ми великою командою рятувальників приїхали до однієї з шкіл міста Чернігова у пришкільний табір, де перебувають біля 300 дітей. Ми проводимо дуже велику роз'яснювальну роботу, і зараз такий активний період, бо дітки підуть на канікули і будуть залишені самі для себе. Багато дорослих не зможуть за ними слідкувати, і ми намагаємося якомога більше розповісти та попередити будь-які надзвичайні події, які можуть виникнути з дітьми.
У кожного з рятувальників тут своя роль. Наприклад, кінолог разом зі своєю собакою Лапою розказують та показують малечі, як вони працюють під час пошуку людей. Також трошки веселять дітвору завдяки виконанню різноманітних команд. Сапери за допомогою навчальних 3D-макетів ознайомлюють юних чернігівців з можливими видами вибухонебезпечних предметів, специфікою своєї роботи та основними правилами безпеки.
Про мінну безпеку, про правила поводження з вибухонебезпечними предметами у лісі, про металошукачі, щоб діти знали, чого не треба брати в руки, як з цим поводитись, куди телефонувати.
Рятувальники показали маленьким чернігівцям професійне обладнання, завдяки якому вони рятують людей. Також надали можливість посидіти за кермом спеціалізованого автомобіля та приміряти амуніцію, в якій українські ДСНСники працюють під час виконання завдань.
Вона дуже важка, і я рада, які люди там на фронті стоять і в цій броні захищають нас від того, щоб не попадало в нас таке і не трапилось. Вони дуже сильні. Для нас це дуже буде науково, те, що ми дізналися про таке і не будемо різні речі піднімати і будемо в безпеці.
Подібні безпекові заходи представники ДСНС проводять на території всієї області, розповідаючи про основні правила поведінки в надзвичайних ситуаціях як найменшим, так і дорослим. Адже в умовах сьогодення ці знання здатні вберегти людське життя.